Колектив інформаційного порталу «Золочів.нет» щиро вітає усіх глядачів із святом Воскресіння Христового. Бажаємо всім добра, достатку, здоров'я, миру і злагоди у ваших сім'ях, родинах. Нехай Воскреслий Спаситель допоможе нам якнайшвидше здобути перемогу. Хай запанує в Україні мир і спокій. Слова вітання звучать для Галини Наконечної із днем народження. Її щиро вітають чоловік Володимир, синочок Віталік, донечка Алінка, а також велика родина та друзі. Незабутніх вражень, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій. Хай прекрасним цвітом шлях життя рясніє, справджуються завжди заповітні мрії. Хай палають в серці почуття високі, а доля дарує повні щастям роки. 29 квітня свій 35-й день народження святкував Чорнодольський Богдан. Його щиро вітають мама, брат та друзі. Нехай сяють очі з ніжністю, а серце розквітне радістю. Хай доля красива, як соняшник, дарує тобі щастя райдугу. Хай сонечко світить із ясного неба. Бажаєм усього, чого тільки треба. Дорогого брата Юрія Заяця з 20-річчям вітає сестра Христина з чоловіком Віктором, племінник Миколка та похресник Артурчик. У цей святковий світлий день, коли настав твій ювілей, я щиро тут тебе вітаю, добра і щастя я бажаю. Не напитись, погуляти, щирих друзів купу мати. І, звичайно, брату я бажаю ще й кохання та й любові від родини, друзів, близьких і красивої дівчини. Тараса Молєва щиро вітають з днем народженням, яке відбулось 29 квітня, мама, тато, брат Дмитро та сестра Юлія з сім'ями. День народження буває тільки раз на рік. Ми бажаємо, щоб був довгим і щасливим твій вік. Щоб здоров'ї і коханні дні велично йшли твої, щоб у кожній своїй справі був ти завжди на коні, щоб збувались твої мрії, все, чого б не забажав, кожен ранок з позитивом тільки очі відкривав. 29 квітня свій день народження відсвяткувала Юлія Кутинська. Інформаційний портал «Золочів.нет» вітає свою найактивнішу дописувачку. Вітання наші ти прийми, а з ними щастя повний вулик, щоб друзі поруч вірні йшли. Прекрасних квітів ми даруємо пишний кулик. Рідні та друзі вітають з днем народження Христину Ясіновську, яка народилась 29 квітня. Нехай в житті все буде, що потрібно, без чого не складається життя, кохання, щастя, вірні друзі і вічно юна, нестаріюча душа.
Від Бога наша пісня, наша мова. Від щедрості ми сущі на віку. Від Божої любові колискова нам душі оспівала в сповитку, нам душі оспівала в сповитку. Тернова нам стелилася дорога, та ми на манівці не відійшли, і пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога ми чесно боронили від хули. На ясні зорі і на тихі води співали під калиною в гаю, з тополями водили хороводи і спів свій щедрували солов'ю, і спів свій щедрували солов'ю. Бувало, що зрадливо хтось під вухом із голосу чужого нам співав, та ми лише тому не впали духом, бо сам Господь нам пісню дарував, бо сам Господь нам пісню дарував. Тобі, святий, наш Отче, б'єм поклони, завдячуєм щодня Тобі за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо невмирущий наш пісенний чар. Тебе, наш Боже, просимо уклінно, на грішних нас немає на серці зла, ти в пісню подаруй нам Україну, ти в пісню подаруй нам Україну.
щоб вольною соборною була. Тобі, святий наш Отче, б'єм поклони, завдячуєм щодня тобі за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо невмирущий наш пісенний чар. Тебе, наш Боже, просимо уклінно, на грішник нас, немає на серці зла, ти пісню подаруй нам Україну, ти пісню подаруй нам Україну, щоб вольною соборною була, щоб вольною була.